Я мати, в мене є дитина, і хто буде захищати мою дитину, окрім мене? Я не хочу навіть думати про те, що через 2 роки моєму синові доведеться брати до рук зброю. Ну, це для мене нонсенс. В мене вся родина воює. І якщо ще моя дитина піде воювати, ну тоді яка з мене мати? Я не розумію взагалі, знаєте, оцих законів наших державних. Якщо в тебе троє дітей, ти не воюєш. В сенсі, ти не воюєш. А хто повинен захистити твоїх трьох дітей? Ти, батько, ти в першу чергу, тобі є що захищати. Це своїх власних дітей, бо нічого дорожчого в житті в нас, окрім дітей, немає. І він повинен сидіти вдома, а хлопець, у якого немає ні сім'ї, ні дітей, ні дружини, який буквально на 2 роки старше за його сина, повинен захищати. Тобто дитина повинна захищати його дітей. В мене повне нерозуміння з цього приводу. Тому для мене мотивація була, є і буде, щоб моєму синові не довелося ніколи в житті брати до рук зброю.